Привіт! Мене звати Вікторія, і я проведу вас освітніми лабіринтами Туманного Альбіону. Сьогодні поговоримо про процес адаптації українців у середній школі Англії. Я розкажу вам наш особистий досвід і поділюся своїми рекомендаціями, як зробити цей процес максимально безболісним і зручним для вашої дитини. Отже, ми прилетіли в Англію в жовтні двадцять другого року, очікували на місце в школі близько тридцяти днів, і у листопаді двадцять другого року я отримала повідомлення про те, що мої хлопці мають два місця в місцевій школі. Наша перша зустріч в школі із директором була присвячена загальній розмові, екскурсії по школі, ну і, звичайно, зняттю мірок для уніформи. Як відбувалася перша розмова з директором школи? Ми прибули лише в жовтні, почали навчання в листопаді, а вже в грудні одинадцятикласники повинні були здавати пробні випускні екзамени G C S E. Мій син старший був зарахований до одинадцятого класу, і тому він був в найскладнішій ситуації. Директор питала, які предмети він знає настільки гарно, щоб успішно здати G C S E і не обвалити рейтинг школи. Адже школа, куди потрапили мої діти, мала найвищу оцінку Outstanding, що означає відмінно, і директор переживала, що погана здача іспитів може погіршити загальний рейтинг школи. Е, Вона запитала, які екзамени він може здати успішно, крім тих, які є обов'язковими. Обов'язковими екзаменами в одинадцятому класі є англійська мова, природничі дисципліни, що включають в себе фізику, хімію, біологію, і математика. Отже, що обрав мій син? Е, Він обрав м, комп'ютерні науки, він обрав німецьку мову і він обрав бізнес. Чому такий був його вибір? Німецьку мову він вивчав в нашій київській школі, і хоча місцева англійська школа взагалі не пропонувала німецьку мову як навчальну дисципліну, директор сказала, що головне для них – це успішна здача екзаменів, і, е, йому знайдуть вчителя, який буде індивідуально, е, з ним займатися півроку перед екзаменами. Е, Комп'ютерні науки син обрав, тому що ще з нашої київської школи в нього був непоганий рівень знань з інформатики, а бізнес він обрав просто тому, що вважав, що це нічого складного. Ну, підприємництво і підприємництво, його знають всі. Е, мій середній син був зарахований до восьмого класу, до нього взагалі не було ніяких питань, директор сказала: ласкаво просимо. І ми приступили до навчання в школі наприкінці листопада двадцять другого року. Чесно кажучи, я просила своїх хлопців приєднатися до мене в цьому відео і розказати, про які їхні були перші враження і як вони пройшли цей процес адаптації. Я не знаю, хто ті хоробрі діти, які разом зі своїми батьками знімають відео і розказують про свій досвід. Мої хлопці відмовилися виходити в ефір, Сказали, що їм не потрібна ця публічність, але розказали мені, які основні їхні були враження від перших днів перебування в англійській школі. Перше враження і перший шок – це заборона користуватися телефонами. Уявіть собі, що після декількох років коронавірусу і онлайн-навчання у дитини з рук забирають мобільний телефон на цілий день. Забирають не в буквальному сенсі, але забороняють ним користуватися протягом всього шкільного дня. За несанкціоноване використання мобільного телефону його або конфіскують, або дають негативний допис за поведінку і повідомляють про це батькам. А часто буває і те, і те. І це було надзвичайно болісно не використовувати мобільний телефон більше шести годин підряд, ані на перерві, ані під час обіду. Другим шоком це була уніформа. Навчаючись в Чернівецькій гімназії, мої хлопці носили уніформу, але потім п'ять років, коли ми вчилися і жили в Києві, в школі була вільна форма одягу, і тому факт, що їм доводиться одягати уніформу, був другим таким дуже серйозним шоком. Краватка душила, піджак сковував рухи, в брюках було незручно, а сорочку застібати пальчиком було важко. І вони постійно скаржилися щоранку на це. Але я у відповідь завжди їм казала зранку за то, як гарно, тому що я, якщо чесно, є прихильником уніформи з декількох причин. Перша причина – уніформа дисциплінує. Якщо ти не почистив її, не привів до ладу, то завтра ти не маєш в чому йти до школи. По-друге, уніформа робить дітей рівними, і їхній зовнішній вигляд не дозволяє зробити висновок про матеріальне становище родини. Для нас це мало особливо важливе значення, тому що ми прилетіли в Англію кожен з невеликим чемоданом в руках і без фінансових заощаджень. Тому наявність уніформи дуже полегшила моє життя. По-третє, чому я люблю уніформу? Тому що уніформа робить осанку дитини зовсім іншою, оскільки піджак і брюки, вони не дозволяють сутулитися і постава більш рівна, відповідно, вигляд у учня такого набагато кращий. І останній фактор, чому для мене уніформа є важливою, це те, що той факт, що діти носять уніформу, є превентивним фактором їхньої, скажімо, неприємної, неправильної поведінки після школи. Чому? Тому що якщо після закінчення уроків студент в уніформі буде помічений за межами школи з курінням, в бійці або при вживанні алкогольних напоїв, в нього будуть великі неприємності, оскільки місцеві мешканці за уніформою визначать, з якої він школи, і про це будуть знати адміністрація даної школи. Ну, враховуючи це все, для мене уніформа більш являється плюсом, для моїх дітей вона є жахливим мінусом.
Третій шок від їхнього першого перебування в британській школі було те, що всі навколо говорять англійською мовою. Так, звичайно, вони були гарно підготовлені, навчаючись в їхній київській школі сто п'ятдесят п'ять з поглибленим вивченням англійської мови. Рівень знань дозволяв розуміти і спілкуватися, але все одно той факт, що навколо тебе повне середовище англомовне, воно безумовно впливає на самопочуття, на сприйняття матеріалу і взагалі на усвідомлення свого місця в навчальному закладі. Але вони дуже швидко адаптувалися, і я, до речі, чула чимало розповідей і бачила чимало відео про те, що людям важко зрозуміти англійський акцент. Насправді кажучи, я з цим не зіткнулася. Ми живемо в регіоні, який називається East Midlands, і тут англійською мовою говорять дуже чітко, гарно артикулюють, не ковтають склади і говорять повільно. Тому, маючи деякий досвід спілкування з іноземцями, коли ще до початку війни я приймала участь в наукових заходах, і в мене були колеги, які говорили англійською мовою, хочу сказати, що все ж таки англійці найкраще говорять англійською мовою. І адаптуватися до їхньої розмови і до розуміння їхнього мовлення нам не було надзвичайно складно. Ну, хоча все є індивідуальним і все залежить, знову ж таки, від місця вашого проживання і від рівня володіння англійською мовою. І четвертий шок, з яким зіткнулися мої діти, це перші дні в англійській школі, коли вчителі з їхніх слів дивились на них як на якихось дурників. Чому? Тому що вчителі не могли зрозуміти рівень їхніх знань, думали, що їм треба все розжовувати, що вони нічого не розуміють. Ну, е, е, інакше кажучи, ставились до них дуже акуратно і особливо. Але цей е, перший такий, е, перше враження від українських студентів в класі швидко пройшло, тому що, як я вже неодноразово говорила, в українській школі набагато краща підготовка з точних і природничих дисциплін. Тому мої сини дуже швидко включилися в процес, і саме точні природничі дисципліни стали їхнім, скажімо, таким успіхом, тому що вони дуже багато пам'ятають зі своєї української школи, і ці знання вони можуть застосувати в англійській школі. Ну, ось такі були, скажімо, їхні враження, якими вони поділилися зі мною зі своїх перших днів перебування в англійській школі. А тепер я хочу дати вам деякі поради і рекомендації, як ви можете зробити життя своєї дитини простішим і допомогти їй адаптуватися в е, англійській школі. Перше, повірте, вони дуже важко працюють і вони дійсно наполегливо навчаються протягом цього дня. Тому дозвольте дитині після уроків відпочити і не нагружайте її, дайте їй спокій. По-друге, говоріть зі своєю дитиною, але не нав'язуйте їй е, це спілкування. Якщо дитина хоче щось розказати про те, що сталося сьогодні в школі, відкладіть свою справу, знайдіть для неї час. Але якщо вона закриває двері своєї кімнати, то краще її не турбувати.
По-третє, поважайте правила країни, в якій ви живете. Навіть якщо цінності англійців не тотожні вашим особистим цінностям, навіть якщо принципи їхнього життя вас дивують, просто поважайте принципи і цінності того середовища, в якому ви опинилися. І взагалі я вважаю, що адаптація – це не про вміння вижити, адаптація – це про вміння стати сильнішим, розумнішим і кращим. Тому все, що ми можемо робити, опиняючись в незнаному для нас середовищі, це стати гнучкими, приймати ті зміни, які вже сталися в нашому житті, оскільки цього немає смислу заперечувати, і вчитися е, всьому найкращому, що ми можемо взяти від нового невідомого для нас середовища, від нової культури. Бути на позитиві, посміхатися, радіти життю і вірити в те, що завтрашній день буде краще, ніж сьогоднішній. Наступне відео буде ще більш цікавим. Не пропустіть його. Дякую!